Пояснення, яке я щойно отримав, полягає в наступному. Голова Головного управління розвідки Міністерства оборони пан Кирил Буданов повідомив чомусь спікеру парламента Руслану Стефанчуку про те, що одразу же після перетину кордону Україна-Польща, а особливо в Мюнхені, мені, як п'ятому президенту і лідеру опозиції, загрожує смертельна небезпека. І не здатні мене захистити як охороняємо особу не управління державної охорони, ні вся система безпеки Німеччини. І єдиний спосіб, щоб врятувати Порошенка, є його не випустити. Слухайте, перший раз ви зганьбили Службу безпеки України, коли вони написали абсолютно дурного листа, який зараз вони бояться показувати в суді. Зараз тепер уже вони, використавши після Бігуса Службу безпеки, ганьблять ГУР. Над вами буде сміятися весь світ. Ви можете, щоб сміялися над вами, але я не дозволю, щоб сміялися над українськими воїнами, тим більше в день, коли ГУР спільно з іншими підрозділами Збройних сил України провели блискучу операцію по ліквідації великого десантного корабля, з чим, користуючись можливістю, передаю вітання. Отже, не ганьбіть Україну. У вас ще є час. Не перешкоджайте діяльності Порошенка Петра Олексійовича і представників нашої фракції. У вас нема права обмежувати нашу участь в парламентській дипломатії. Я проживу без цього, бо вже післязавтра я поїду на фронт. Це вам нема що робити. А у нас день розписан по годинам на тижні вперед. Але те, що ви позбавили Україну шансів на проведення переговорів в Польщі, позбавили можливості зустрічі з представниками багатьох країн Конгресу Сполучених Штатів, керівництва Євросоюзу, це ще раз означає, що ви порушники закону, які думаєте лише про власні рейтинги, власне політиканство, а не про інтереси України, коли ми маємо виграти війну, забезпечивши єдність. У мене заклик повернутися до тої єдності, яку буквально кілька тижнів демонструвала Україна з 24 лютого 2022 року. Може, це тому, що ці корисні ідіоти втекли з Києва, а ті, хто залишились, нам було легше знайти єдність. Давайте повернемося до цього.